Всім привіт! Останнім часом я дуже підсіла на Hobby vlog, тому вирішила, чому не спробувати також його знімати. Зараз я розмальовую ось такі міні-Мікі Маус. Це природа. Вирішила знову повернутися розмальовування, максимально, <laughs> наскільки це можливо, поки спить донечка. Не знаю, чи довго вона ще буде спати, тому надіюся трішки порозмальовувати, записати трішки контенту. Вирішила саме цю картинку, тому що зараз у групі в Telegram є челенджі, ніше не челенджі, а спільне малювання. Тобто вибирають одну книгу, у тій книзі вибирають якусь картинку і усі розмальовують одну і ту саме зображення протягом тижня. Тому розмальовую саме це, тому що цей том у мене є. Давно не малювала, тому трошечки, трошечки важко зосередитись і говорити, і одночасно малювати. Це щось прям нове для мене. І розмовні відео я також дуже давно не записувала, тому що маленька дитина, вона постійно кряхтить, пихтить, плаче, тому трішечки це важковато. Більшості відео озвучую вже в кінці, після того, як вона добре-добре заснула, монтую відео і вже записую звук після цього. Що можу сказати? Там дуже-дуже важко зосередитись, одночасно малювати і говорити. Розмальовую зараз восьмий номер. Здається, все. Тільки тут на дереві він має бути. Ну окей, потім повернемося. Розвертаю маркери, якими я вже малювала, в ось цю сторону. Цей том я розмальовую саме ось такими китайськими маркерами. Вони не супер хороші, але, в принципі, зображення виходить досить непогано. На диво, на диво. Тут трошки інакше хотіла одягнути ковпачок, тому що ось тих таке можливо. Не знаю, чесно кажучи, про що багато говорити, тому що в більшості такі влоги, вони по півгодини, годину. А просто стільки часу говорити у мене немає про що.
Саме китайський маркер я взяла, тому що хочу трошки їх позакінчувати. Вони мені не зовсім подобаються. І я замовила собі нові маркери, великий набір Куангна на 288. Це прям, ну, було дуже бажана покупка. І довго я думала, вони в мене в корзині, я не знаю, скільки часу лежали, буквально, може, місяць, якщо не більше. Тому так, коли їх все-таки замовила, я прям дуже рада. Лишилось їх дочекатись, тому що вони мають прийти з Тему. Це може зняти десь приблизно місяць, якщо не більше. Звісно, це дуже багато. Ще не знаю, куди вони прийдуть, тому що, можливо, я буду знову переїжджати. І потрібно буде змінювати адресу на Тему, це трошечки складновато. Чесно кажучи, я ніколи цього не робила. Тому не знаю, одним словом, як це все вийде. Переїжджати, в принципі, я не проти, але я думаю, <laughs> особливо творчих матеріалів, скільки в мене є, це просто капець. Їх дійсно дуже багато, тому що якщо є щось краще, я купую. І потім, відповідно, щось таке чимось гіршим я не сильно користуюся, тому що, ну, якщо вже є хороші маркери, навіщо користуватись тими, які погано малюють. Це моя фатальна помилка, зараз я це вирішила виправити. Вирішила змалювати ось ці китайські маркери для тому «Природа». До речі, хочу купити ще декілька томів. Вони мені прям дуже подобаються. І от класика. Томів я хочу прям усі зібрати. В даний момент у мене є перший, четвертий, 10-й і по класиці 11-й. Якось воно поки що не красиво виглядає. Я так довго не говорила, що зараз я буквально записую 5 хвилин відео. І, чесно кажучи, мене починає боліти горло. Це щось дійсно дуже дивне, дуже нове, тому що я не пам'ятаю, коли мене останній раз боліло горло. Так, я тим часом вже домалювала стовбур і малюю ось тут травичку. Досить незвичний колір такий. Ну, прям цікаво, цікаво. Ще зараз почала ось цей елемент малювати, і я подумала про те, що, скоріш за все, треба було взяти мікрофон, тому що я під різними кутами, камера в мене ось тут зразу напроти мене. Це не зовсім зручно розмальовувати. Але Напевно, все-таки треба було взяти мікрофон, щоб був якісний звук, тому що я стараюся все-таки не сильно голосно говорити, тому що маленька спить в кімнаті разом зі мною, де я малюю. І не хочеться її розбудити, хоча, чесно кажучи, вже якраз її час просинатися. Вона вчора дуже погано спала, тому сьогодні вона прям відсипається на ура. Я зробила все, що я хотіла. Зараз вже друга година. І вона прям спить, я не знаю, з години 10-ї, напевно. Це для неї, ну, багато, багатенько. Я за цей час встигла і картину з стразиками обклеїти, тому що я також хочу вже закінчити її. Тому що хочу почати нову. Це прям я. <laughs> Я картину обклею не для того, щоб захопитись процесом. Звісно, я процесом захоплююсь, але в більшості я починаю картину, щоб насолоджуватись процесом, а далі в мене вже йде хочу нову, тому цю треба закінчити. Якось не люблю починати декілька одночасно. Це в мене прям принцип, тому що якщо я вже один раз так зроблю, то в мене буде просто куча картин не доклеєних до кінця. Так, мені ці маркери заважають. Під руками треба посунути їх за межами кадру, тому що це незручно. Вони мені під руками їздять, і я трошечки виходжу за лінії. Чи тут не принципово, я би сказала, тому що тут є чорний контур, тут ще буде малюватись небо, але все-таки хочеться більш акуратно, якщо є можливість. От я думала, про що можна говорити стільки часу. Я записую відео 7 хвилин. І, чесно, я не думаю, що я буду щось з цього обрізати. Да, пам'яті в мене на телефоні, звичайно, <laughs> стане ще менше з влогами, тому що це потрібно багато знімати. Ті маркери в більшості їх хватає два шари. Але, ну, я би не сказала, що вони прям супер круті. Для початківця чисто зрозуміти, чи подобається, чи не подобається, так, вони просто супер. Але повертаючись назад в час, дуже багато маркерів, які я би зараз не купила, і просто за ці гроші можна було купити один нормальний більший набір. Цей маркер у мене вже трошечки дає збій. Надіюся, що зараз я домалюю траву, тут кусочок дерева, і вже можна буде його викинути. Ось так виходить, трохи рукавички і небо.
Не зовсім, не зовсім. Я не задоволена. Ось так в мене виглядає. Чесно, я дуже незадоволена кольорами. Можливо, зараз з контуром все змінить. В загальному картинка вийшла красиво. Це максимум, що я могла витягнути з цих маркерів. Але це абсолютно відрізняється від того, що має бути. І зараз буду робити контур, поки вона засинає у мене на руцях. Та тепер малювання у мене виглядає якось ось так. Дивіться, яка це рученька маленька. І так, давайте я покажу, що ж у нас вийшло в результаті. У мене ось така картинка. Чесно, якщо просто на неї дивитися, вона мені подобається. Якщо дивитися те, що мало бути, те, що вийшло, ну, трошечки, трошечки не подобається. Але загалом вона досить непогана. Це у нас природа. По маркерах я хочу закінчити ось ці луваї. Вони мені не подобаються. Але все-таки для чого ж я їх купляла, тому викидати не хочу. Ось так виглядає вся палітра. На мене трошки дивно, але загалом мені зручно. І ось тут я позаклеювала кольори, які вже позакінчувала. Чорний, коричневий, синій, голубий, зелений, 4 сірих і ось такий ніжно-голубий. Загалом 10 кольорів. Єдиний маркер, який здався повністю, це ось цей 18-й, і він відправляється в смітник. Ним ще можна чуть-чуть малювати, але ну, це дуже муторно, не потрібно цього. З китайських маркерів ось ці також здалися. Вони ще трошечки малюють, тому що все-таки фарба, я їх тримаю вертикально, фарба стікає і, в принципі, невеличкі елементи можна ними розмалювати. Але в розмальовці Pixar немає невеличких елементів, там всі елементи великі, тому я просто не малюю ними. Ось цій розмальовці я малювала розворот. Я є в телеграмі групі одній, і кожного тижня там дають певне завдання. Розвороти я хочу малювати у цій розмальовці. Ось такий вийшов перше. Це було завдання 3 і 4. Пробую пізніше переставити штатив, трошки по-інакшому знімати, щоб було більше видно, але поки що ось так. Загалом мені подобається, але через те, що не було достатньо сірих кольорів, у мене тут трошечки довелось мутити, щоб щось підібрати. Отут, в принципі, я малювала так само, але все прекрасно. А ось тут це просто лажа. Тут ще більш-менш. Хоча, якщо дивитися ось так, загалом розворот мені подобається. Я, в принципі, задоволена. Так. Далі у нас Том Pixar. Тут у мене багато картинок, тому давайте ось так гортати. Перша це ось така. Мені подобається. Мені справді подобається. Шкіра тут завжди в мене проблема, але досить непогано в загальному вийшло. Так, ця картинка вже була раніше. Ось така. Тут мені, в принципі, подобається. Тут якраз ось цей синій закінчився. І, якщо не помиляюсь, тут якраз закінчився червоний. Ось тут. Мені подобається. Дальше у нас ось такий ведмедик. Давайте все-таки попробую піднести штатив. Так видно краще. Треба ще просто звикати до цього штативу, тому що я привикла дивитися в кадр, а так я просто не бачу, що в кадрі. Мені доведеться стояти. Неважливо. Ось такий. Так, тут нічого немає. Тут Валлі у мене ще раніше був розмальований. Тут клоун був. Ось це розмалювала. Також мені подобається. Шкіра в неї ніби трішки грязна виглядає, але загалом прекрасно. Так, це пташка у мене вже була. Так, тут нічого. Робот був. Це на завдання, це 38 сторінка. Тут і тут я намагалась виправити оцей сіровату шкіру. І в результаті вирішила просто не чіпати, через те, що виходить ще гірше. Не знаю, не знаю. Не хочу на цю розмальовку витрачати хороші маркери, але бачу, що, в принципі, трошки складновато. Ось це малювала на завдання. Завдання було жовте з фіолетовим на одній картинці. У мене ось такий робот. Чесно, я не дивилася цього мультику. Я без поняття, з якого це мультику. Я, в принципі, мало Pixar дивилась. Гортаємо далі. Ось така бабуля. Це просто вирішила розмалювати. В неї також вийшло шкіра просто жахлива, ну окей. Нехай буде. Шукаємо, шукаємо. Машинка. Якщо не помиляюсь, то на цій картинці закінчився ось цей колір і синє небо.
Також закінчила маркер. Де у нас далі? Так, знову розвертаємо. Чесно, я забула, як називається цей персонаж. Я знаю, що це історія іграшок, але конкретно він, я не пам'ятаю, як називається. Це також було по завданню фіолетове з жовтим. В принципі, досить непогано. Він вийшов, як на мене, прекрасний. Фон. Ось, видно, що з фоном. Окей. В принципі, я цю розмальовку хочу закінчити, тому що вона мені не подобається, так що я не переживаю. Це вже картинка у мене була. Так. Це, знову ж таки, завдання жовте з фіолетовим. І тут у мене не тільки Лувайт, тут у мене ще ось такі ланго. Я її замовляла на Аліекспресі. І це була моя помилка. Краще би замовила на Тему, за ту ціну було би нормальні, а не оце. Тому що оце не малює. Так, рибки у мене були. Головоломка. Мені дуже подобається, особливо радість. Вона вийшла просто прекрасно. І останнє, що в мене тут є, це ось такий персонаж. От він вийшов просто прекрасніший. Навіть якщо приблизити, то навіть дешевими маркерами, які реально погані, можна досить непогано малювати. Це я малювала, коли практично їх тільки купила. Тому, власне, така красива картинка. І на цій картинці у мене закінчився ось цей блискучий колір. І, в принципі, тут у мене все. Ще цього місяця я нарешті почала ось цю розмальовку. Верніше не почала, а, в принципі, <laughs> не розмальовувала. Одну картинку я розмалювала, як тільки вона мені прийшла. Зараз я хочу її знайти. Ось цю. Тому що я пробувала маркери, і я завжди забуваю, як вони називаються. <laughs> Простіше показати. Ось ці. Якщо не помиляюсь, це крас. Я вже згадала. Загалом вони мені дуже подобаються. І тут деякі кольори прям вау, вау. Цього місяця у мене тут два розвороти. Ось такий. Тут він повністю виконаний Ну, чому саме зараз? У нас тут автобус їздить кожні 10 хвилин. І тільки я почала записувати нормально, поїхав автобус. Забули. Знову автомобіль. Можна тихіше, я відео записую. Ось такий розворот. Він мені дуже подобається і повністю виконаний Гуангна. Її волосся, я дуже жалію, що я не записала кольори. Тому що волосся Рапунцель тут просто, як на мене, вийшло прекрасніше. Взагалі, в загальному, оце все прям мені дуже сильно подобається. Пізніше мені прийшли ще одні маркери. Ось такі. Вони мені також дуже подобаються. Але тут немає коричневих, чорних, сірих і так далі. Так, давайте я заберу розмальовку на бік. Тут лише ось така палітра. Все кольорове. Тут я поскладала, щоб мені було зручно, від 601-го і отак по мірі зростання. І аж тут в кінці, який останній номер? 873. Тут 120 кольорів, вже зараз вони вийшли на 240. Я просто розчарована, тому що якби я знала, що будуть буквально вже-вже-вже на 240, я би купила їх. Тому, так. Так, засувайся. Ну, як назло. Тут ще є можливість прикріпити ручку і ось така ручка, щоб переносити, але я їх зберігаю всі ось так. І ними я також пробувала один розворот. Звісно, довелось додати сірі і чорні кольори з інакшого, але загалом практично весь розворот розмальований саме тими маркерами. І знаєте, я дуже задоволена. Ось тут чешир трошечки мені фіолетові кольори не подобаються. Ось цей низ, він якось злився все в одне. Але загалом, ну, це прекрасні маркери. І дуже багато кажуть, що ось ці чашечки, блюдця дуже важко малювати. Мені, наприклад, це було дуже легко. Взагалі весь розворот це... Так. Взагалі весь розворот це просто кайф. Мені дуже подобається. І Аліса тут прекрасно вийшла, і Червова королева, як вона правильно називається українською? Я не пам'ятаю. По-моєму, так і є черва.
Неважливо. Він мені дуже подобається. Можливо, я якісь картинки забула, але загалом за місяць вересень у мене вийшло 23 картинки. А вже свої плани на жовтень я розкажу в наступному відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І якщо ви хочете підтримати канал, то заходьте в опис під відео.